Третя вправа на лікті в офісі. Дивіться, мені треба, щоб ви вирівняли руку і зсередини прокручували. От ми вперед крутили перша, а тепер зсередини. От вбік. двадцять в одну сторону, двадцять в іншу. Але це не має бути оце мотиляння. Це має бути контрольований рух, який запускає в роботу всі оці прикріплення м'язів. Ви працюєте двадцять в одну, двадцять в іншу, переповзаєте. Це всі вправи, які можна робити, знаєте, поки чайник кипить, поки там кава робиться. Але, дивіться, в мене дуже багато порад. Да? Виберіть собі і складіть план. Ну, реально. Якщо ви, наприклад, хочете такі штуки використовувати там, на стегна, на коліна, і, наприклад, у вас в понеділок лікті. І ви оце три рази зробили ці вправи в перервах на чай. І це буде офігенно. Ну, чесно.